сімнадцятого березня двадцять третього року Міжнародний суд видав ордер на арешт Путіна та Марії Львової-Білової. Але не лише вони, а всі, хто причетний до викрадання українських дітей, понесуть свою відповідальність рано чи пізно. Я потрапив на закриту відеоконференцію окупантів, чиновників у справах дітей, так званої ел ен ер. На зборах, які проходили сьомого червня, вони обговорювали долю дітей-сиріт, зокрема малюків, батьків яких вбили російські освободітелі після лютого двадцять другого року. Дякуючи команді Evacuation Info, яким я надав записане відео цієї конференції, вони змогли встановити персональні дані тих, хто замішаний у цьому безпосередньо. Друга організація, що веде розслідування, це проєкт «Кіборг». Списки дітей, що перебувають або були депортовані з території Луганської області, а також сотні гігабайтів задокументованих матеріалів, передані українським правоохоронним органам. Я впевнений, що рано чи пізно ми повернемо всіх дітей додому.